Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні промгрупа, як я називаю, або акція сім днів в магазині АТБ. Акція діє з двадцять дев'ятого травня по четверте включно червня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Давайте розпочнемо огляд. Знову приїхали подушки, а, так, з волокна льна, а, стьобані, розмір п'ятдесят на сімдесят, гіпоалергенна, все як завжди, однаково написано, стьобана, зберігає свіжість, виготовлена в Україні, є ось в такому сірому кольорі і є, звичайно ж, в білому. Вони, дивіться, такі пласкі, але якщо їх відкрити, вони одразу наберуть, а, форму. Ціна подушки зараз в АТБ двісті двадцять дев'ять гривень. Сітка антимоскітна, а, точніше завіса антимоскітна на магнітах, розмір два десять на дев'яносто, а, допомагає захистити оселю від комах, пилу, а, навіть тополиного пуху, а, вуличного сміття, а, і навіть сама поприбирає в хаті. <laughs> Це антимоскітна завіса. На магнітах я вже сказав. А, до речі, є сіра, а, є чорна, а, є світло-сіра і ще якийсь там ще колір. Так, ціна сітки чи зана-, завіси, а, зі знижкою сорок відсотків сто п'ятнадцять гривень, зверніть увагу. Так, тут у нас балетки жіночі, я зро-, я так зрозумів, що це вони, тому що інакших нема. Зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. І давайте відкриємо. Ну, ці два кольори і відкриємо зараз. Так, ось такі два кольори. Ніжний такий кавовий, можна сказати, кольору капучино, біжевий. А, і ось такий комбінований, легенький. Не дивлячись на те, що така підошва масивна, але я би сказав, що легесенькі. Так, ціну вже я вам сказав. Добре, дивимось далі з вами. Забув сказати, що ось тут резинка, в кого високий підйом, допомагає також оця резиночка на ногу гарно, щоб, е, лягла. І ззаду також отут є така резинка, чи гумка, як правильно сказати, також добре фіксує, е, ззаду. Ну, ці пляжні килимки всім знайомі. А, розмір пляжного килимочка метр сорок вісім на метр вісімдесят, є в зеленому кольорі у смужку, і в червоному кольорі. Зі знижкою тридцять відсотків двісті тридцять дев'ять гривень.
А оцю і відкриємо, подивимось. Це набір дорожніх органайзерів в упаковці п'ять штук. Є ще сірий та темно-синій. Самий найбільший органайзер — це ось цей, в який спакували усі решта органайзери, і він ще має ось таку ручку. Можна сказати, така міні-сумочка на замочок у валізу. Так, далі що ми маємо? Ось таку косметичку. Трішки менша. Так, потім тут ще якась така, зараз я її зложу. А, це подібна така, як велика, тільки, бачите, трішки менша. Було би що в ці косметички складати, в ці органайзери. І остання ось така квадратна, також має ручку. Точнісінько така сама, як прямокутна. Так, добре, ціна цих, цього набору сто вісімдесят дев'ять гривень. Підслідники жіночі, до речі, дуже хороші, вони мають антиковзуюче е, покриття внизу, щоб ви не ковзали по плитці, по ламінату, е, в трьох кольорах. Ціна тридцять п'ять гривень. Ну, я заокруглюю е, копійки в більшу сторону для зручності. Знову привезли панами, тільки трішки інакші. Колір м, тут біжевий, чорний, сірий і ось такий блакитний. І, до речі, бюджетна ціна шістдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Для панянок ось такі привезли капелюхи, дуже класичні, гарні. Я вам скажу, підібрати гарний стиль з таким капелюшком, до речі, ціна недорога. сто сорок дев'ять гривень, капелюх плетений. Також є капелюхи для малечі в двох кольорах. Також ці кольори, бачите, модні цього року, як і кожного року, вже п'ятий сезон. Як я говорю, кожного разу, коли бачу цей колір, <laughs> він в моді, не закінчується. На резинці злетить з дитини панамочка зі знижкою вісімдесят гривень. Вангую, їх розкуплять усі, у всіх А Т Б. Ще одні капелюшки ось такою гарною квіточкою. Теж мають резиночку, теж для малечі. В двох кольорах. Біжимо взнавати ціну. Так, ціна вісімдесят гривень. Теж, я гадаю, що їх розкуплять швидко. Дивіться, яка краса, які гарні сумки. Зараз вам покажу. Вони у двох кольорах. Одна світліша, друга темніша, бачите на екрані. Це темніша комбінована з двома кольорами, і кожна має ось таку а, стрічку. До речі, можна відв'язати, якщо вам не подобається. Має дві ручки ось такі, і кожна сумочка має ось таку плетену, а, як називається вона? Ну, на, на плече повісити, ви зрозуміли. Теж говорю, їх розкуплять дуже швидко. Так, шукаємо. Сумочка жіноча плетена двісті двадцять дев'ять гривень.
Так, і тут залишилось мені тільки вам показати а, штани жіночі, літні. Матеріал сто відсотків а, віскоза, розмір один, мабуть, за рахунок а, резинки. І зараз покажу кольори, які є, і відкрию одну, щоб ми а, бачили, який вигляд цих штанят. Це, мабуть, такий, знаєте, літній, літній такий матеріал легенький. Так. Ось такі, ось такі. Є ще ось такі смужка капучино. Так, і все. Чотири кольори. І давайте які відкриємо. Давайте оцей відкриємо, щось мені він більше подобається. Штани на літо дійсно класні. А от за рахунок резинки тут можна, не знаю, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок шостий розмір, і навіть сорок восьмий. За рахунок резинки вона тянеться, тянеться. Легенький, дуже легкий матеріал. Вони, ну, та як мода зараз, бачите, вони такі кльошом. Так що, дивіться, в моду можна зараз купити ось такі штанята. Ціна таких штанят, десь тут був цінник, ось вони, сто сімдесят дев'ять гривень. Світильник декоративний на сонячній батареї. Дуже класно, коли на сонячній батареї. Можна навіть на підвіконня. Я люблю світильники, не знаю чому. У мене манічка на різні світильники. Зі знижкою тридцять відсотків сто гривень. Цього разу привезли фарбу для волосся Florex. В перший день можна обрати саме той колір, який вам потрібний. Ціна такої крем-фарби сорок одна гривня. Запальничка електрична з ю ес бі. Ціна запальнички сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вентилятор портативний на ю ес бі із зволожувачем повітря та підсвічуванням. До речі, в цей вентилятор можна а, замість води м, накидати льоду. Накидати льоду і так буде освіжати, а, ну, не приміщення, а там, де ви сидите, на кухні або коли щось готуєте, повірте, це дуже, це спасіння, коли біля гарячої плити оцей вентилятор а, вас врятує. Є потужність, можна обирати потужність, а, і навіть встановлювати режим, коли він може сам навіть відімкнутися. Зараз відкрию, покажу вам. Так, ось такий портативний вентилятор. І ось тут всередині є ручка і ю ес бі кабель, щоб ви не шукали, якщо в разі захочете купити, відкриваєте ось тут зверху, є ручка і ю ес бі кабель. І сюди ви вже а, насипаєте лід або холодну воду. Дуже хороша річ, зверніть увагу. Вентилятор зі знижкою триста тридцять дев'ять гривень. А, я вам хочу сказати, що це хороша ціна. Я дивився в інтернету. До речі, я замовив такий самий собі. А, сподіваюсь, скоро вийде відео на каналі. Замовив точнісінько такий самий. триста тридцять дев'ять гривень – це дуже хороша ціна. Мультитул дванадцять в одному металевий.
Нержавіюча сталь сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Набір ножів три штуки і овочечистка. В наборі а, три ножа ось таких і овочечистка. Так, матеріал нержавіюча сталь. Ціна такого набору вісімдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. Бананки в двох кольорах. Давайте оцю відкриємо. Ну, я скажу, сама звичайнісінька бананка. Тут має відділення і ось тут має відділення. І отвір для навушників. Ремінець регулюється в чорному та ось такому бірюзовому кольорі. Зі знижкою сто сорок дев'ять гривень ціна цієї бананки. Набір рушників махрових. Дві штуки в упаковці, тобто набір з двох штук. А розмір тридцять на п'ятдесят. Один колір такий, другий такий. А я думав, один буде без малюнку, бо колись були без малюночка, ну без цієї вишивки. Є ще ось такі оливки, також в двох кольорах, оливка і кава. І я ще знайшов ось такі угушки. Коричневий і ось такий от до бордо більше. Ціна дев'яносто гривень, розмір тридцять на п'ятдесят, здається, я вже сказав. Привезли окуляри дитячі для хлопчиків та для дівчаток. Тут навіть є такі з вушками, як для киці. Це для хлопчиків, для дівчаток і рожеві. Добре, дитячі окуляри від сонця лише п'ятдесят гривень. Так, це у нас що, викрутка? Це у нас а, викрутка індикаторна. Ціна тридцять гривень. Набір ось таких прищіпок кольорових в наборі дванадцять штук. Ціна сорок гривень. Набір для шиття. Тут зверху голки різних розмірів. Є ще якісь булавки, сантиметр. Так, і ось такі кольорові нитки. Можна обрати саме, які вам потрібні. Тут є багато різних кольорів. Ціна такого набору сорок три гривні. Ця стрічка дуже хороша. Є в білому та в сірому кольорі. Як вона правильно називається? Вона клеюча, бордюрна. От там, де ванна, да, йде ванна стик із плиткою, можна її а, заклеїти. Ось. Ціна такої стрічки сорок гривень. Водонепроникна. А тут вона має майже чотири метри. Так, а це сумки а, до велосипеда. Ну, що тут можна положити? Написано, що сумка а, велосипедна на раму для смартфона. Ну, добре, хай буде сумка велосипедна. Є в чорному кольорі, тут є отвір для навушників, і в бірюзовому.
сто двадцять дев'ять гривень. Так, це у нас такий якийсь м'ячик. Написано, що м'ячик із шипами. До чого цей м'ячик із шипами? Чи це просто дитяча іграшка, чи для чогось він... А, не знаю, для чого він. А, різні кольори. М'яч гумовий з шипами. Матеріал гума, розмір, діаметр шістнадцять сантиметрів. Все, більше нічого не написано. двадцять гривень. Лаки. Малювидло, малювидло, малювидло. Ціна двадцять, тридцять, тридцять гривень. Набір затискачів для волосся є в чорному кольорі. Набір з трьох штук. Є ось такий лавандовий колір і є ось такий біжевий. Ціна затискачів, десь я бачив, ось сорок гривень. Знову привезли дошки ось такі кольорові. Це пластик. Хочу вам показати кольори. З одної сторони звичайний, але ще було добре, якщо б вони були прогумовані по краях. На жаль, не прогумовані. Ціна таких дош... дощечок сімдесят гривень. Привезли скляні банки із бамбуковою герметичною кришкою. Ось такі широкі, гарні. Бамбук і скло, зручне і легке чищення. Кришка герметична. Ціна такої баночки зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Стакани пластикові на чотириста мілілітрів по тринадцять гривень. Кольори в асортименті. Підставка під гаряче, сіра, зелена. Можна обрати така, яка вам подобається. Оця гарна така. Так, ціна сорок шість гривень. Млинок для спецій, а точніше для перцю, для спецій, да? Для солі. А, можна, також є гранульована сіль така кам'яна. А, ось такий скляний. Ціна млиночка а, сімдесят гривень на сто вісімдесят мілілітрів. Знову привезли каструльки емальовані з кришкою невеличкі на літр п'ятсот. Так, ціна такої каструльки емальованої зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Сковорідочки для яєшні і для чого ще? Для млинців, для панкейків. Хочу попросити, хто перший раз на каналі, на цьому відео, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, вам буде цікаво.
сімдесят гривень сковорідка. шістдесят п'ять гривень ціна ось таких набо-, набір щіточок для прибирання, для чищення в наборі три штуки. Набір серветок із мікрофібри в наборі три штуки. За ціною сорок гривень. В двох кольорах. По сорок гривень рушники підкладки із мікрофібри, але вони невеликі, розмір тридцять на сорок. Арка садова. Розмір бачите на екрані, металева. триста дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою двадцять відсотків. Салатники ось такі великі, дуже гарні такі ніжні кольори. Салатник іде на п'ять літрів, двісті мілілітрів, і ціна вісімдесят гривень. Хочу сказати, дуже крута річ. Гриль барбекю збірний, діаметр тридцять шість сантиметрів, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Набір для бадмінтону із воланчиками у чохлі. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Розкладачка, я знаю, що багатьом потрібна така річ, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, а, ну, зі знижкою. Є в темно-синьому кольорі і є в зеленому, зараз покажу. Так, ну що ж, я розложив оцю розкладачку. А, подивіться, дуже крута штука. А, підголовник можна опустити нижче, повністю опускається, ось так. Подушку кладете і відпочиваєте. А, ну, тимчасово. Я пам'ятаю, у нас також була така розкладачка, я деколи її витягував із а, комірки і робив собі халабуду. <laughs> Є ще ось такий підголовник на гумці, він знімається. Привезли нові ось такі садові світильники на сонячній батареї. Дуже естетичний вигляд мають. Так, зараз скажу вам ціну, це новинка. Зі знижкою сто гривень. Крісло комп'ютерне, тисяча шістсот вісімдесят шість гривень, також зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Якщо ви шукаєте килимки для йоги, чи ваші знайомі шукають, є сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Килимок для йоги, розмір метр вісімдесят на шістдесят. Привезли <laughs> гусь обнімусь. І ще якась жабка-шкрабка, чи хто це такий. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який крутий набір для хлопців. City Traffic, дорожній такий набір машинками. Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Ракета, яка запускається далеко-далеко, високо-високо в небо. Дві ракети можна запускати, є спеціальний пістолет. Ціна такого набору сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які цікаві бульбашки для вашої, для вашої малечі.
Сюди потрапляє рідина, і потім просто різким рухом, різким рухом, ось так якось треба буде, і бульки будуть летіти, ще й крутитися. Є рожеві, є а, блакитні. Ціна таких бульбашок дев'яносто гривень. Пістолет з м'якими патронами безпечними. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять гривень. Є також звичайні бульбашки із звірятками. Ціна сорок гривень. А, меч і щит лицаря двісті дев'ять гривень. Дивіться, для маленької принцеси ось така а, м'яка іграшка і ось така сумочка для переноски звірятка. Є в різних кольорах. сто дев'яносто дев'ять гривень. Поліція, моделька металева, медична швидка допомога. До речі, дверцята відкриваються. Зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, якийсь сюрприз, м'які іграшки. Я знаю, що діти зараз таке збирають, колекціонують, навіть і дорослі колекціонують. Ціна таких м'яких іграшок чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пухнастий улюбленець. Є різні різні. Я думав, що ці модельки колекціонують а, діти, ну, хлопці. Прийшов а, чоловік, ну, такого, хотів сказати, росту, як я, <laughs> таких років, як я, і забрав всі упаковки оцих Hot Wheels. Проходить, мабуть, якийсь час, і потім ті модельки продають по інтернету за шалені гроші. Набір чотириста гривень із п'яти машинок. Нічого собі ціна на іграшку таку. шістсот сорок дев'ять гривень. І що? Натисни на мене. Ой, там всередині непонятно що. Картини за норм-, за номерами дуже цікаві. Цього разу привезли. Є що вибрати. Розмір тридцять на сорок. Оця киця безподобна. сто шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно крута розмальовка. Можна розмальовувати і маркерами, і а, а, фломастерами. Має товсті, а, сторінки. Я гадаю, що фломастери не переб'ються. Цю кицю всі знають. Є в двох видах ось така і є ще ось така. Також цікавого тут багато є. двісті двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно крута річ, набір для творчості, розмальовка і дванадцять ось таких олівців. Розмальовку можна відкрити, подивитися. Давайте зараз відкриємо, подивимося, які всередині картинки. Є ще космос. І відкриємо оцю підводна стихія. Я думав, що можна відкрити, на жаль, не відкривається, вона запечатана, а те, що не відкривається, я не відкриваю. Відкриваємо тільки ті товари, які можна відкрити і запечатати назад. сто дев'ять гривень. Набір а, для гри у стоматолога. Тут навіть можна робити і ці, як називають, пломби. <laughs> І набір для приготування барбекю. Ціна такого набору триста двадцять дев'ять гривень. Ви пам'ятаєте, як вони тільки з'явилися, ці гелеві ручки, як ми всі їх хотіли. Набір із шести штук п'ятдесят п'ять гривень. Для тату. Для тату на тілі. А це також для м, творчості для малечі. Слайд-проектор ось такий цікавий.
Годинник. А є ще планети. Ціна такого набору сто дев'ять гривень. Економних вам покупок бажаю. І ми з вами зустрінемось сьогодні. Нехай все буде добре. До зустрічі.